Красунечки, доброго ранку. Сьогодні вирішила не так. Думала, не буду нічого виставляти, але ж що чухнуся, і в мене тут все пече. Знаєте чого? Бо я спалила лоба. Я спалила шкіру голови. На камері видно погано. Але посюди мастилася СПФ захистом у суботу. І я довгий час стояла на сонці. На мене отак світило сонце. Ввечері я до шкіри голови, я не можу ні розчесатися, ні доторкнутися. У мене все отут спаляне. Сьогодні вранці я на силу посушила голову, і тепер воно в мене дуже болить. Але ввечері я вчора забулася, я хотіла намастити свій охолоджуючий гель. Тому до чого ця сторіс? Покуда був СПФ нанесений, покуда в мене все біленьке осталося. Отут на камері не видно, воно не передає цього кольору. Воно червоненьке, таке розовеньке. Тому дивіться, не тягніть. Якщо ви бажаєте, щоб ваше личко було біленьке, не було такого прям пігментації оцеї надмірної, замовляйте наші СПФ, вони, ну, дуже дієві. Дуже. Я переконалася в цьому. Плюс їх на складі вигрібають, як не знати що. 50-ки вже немає, але 30-ка вона також дієва, дуже дієва. Плюс нанесете ще CC крем. Ну і захист взагалі суперовий. Тому не зволікайте, замовляйте. Є в наявності, доставка буде дуже швидка.